Речі, які б я знову попросила у подарунок. І перше це окуляри міу міу. Вони нейтральні, пасують до будь-якого образу і точно зроблять ваш стиль цікавішим. Наступні балетки від Шанель. Це сто відсотків плюс мільйон до вайбу. Вони неймовірно гарні, і сам факт їх наявності особисто мені приносить величезне задоволення. В мене вони на пів розміру більші, тож мені в них зручно, хоч інколи доводиться по-старинці підкладати ватку. Далі парфуми initio або Maison Kurkjian. Парфумів ніколи не буває забагато, а якісний нішевий аромат – це завжди розкішний подарунок. Також шолом та лижні окуляри bogner. Практичний і водночас престижний подарунок, який тішитиме ще багато років. Мій служить мені вже понад п'ять років, і він досі стильний та виглядає як новий. І, звісно, Макбук про. Я ніколи не думала, що він мені настільки потрібний, але життя реально розділилося на до та після. Він простий в користуванні, повністю закриває всі мої потреби як користувача і дозволяє забути про важкий ноутбук та купу проводів. Люблю його. А ви діліться речами, які самі б з радістю отримали ще раз.